Батьки міста Грінбоу, Алабама, вирішили зібратися і запропонувати мені гарну роботу. Тому я не повернувся працювати на лейтенанта Дена. Хоча він подбав про мої гроші від Баба Гамп, він вклав їх у якусь продуктову компанію. Потім він подзвонив і сказав, що турбуватися про гроші більше не доведеться. Я сказав: це добре, проблемою менше. Мама казала, що гроші людині треба по потребі. Решта для вихваляння. І хоча баба був мертвий, а лейтенант Ден сказав, що я здурів, я дав матері баби його частку. Знаєте що? Вона більше ні на чиїй кухні не працювала.
Прекрасно пахне.
А оскільки я був гозіліонером і мені це дуже подобалося, я стриг траву безкоштовно.